Відкритий цього тижня Міжнародний центр з кримінального переслідування за злочини агресії проти України у Гаазі називають передвісником трибуналу над Росією. Новий центр сприятиме збору, систематизації і підготовці даних для потенційного міжнародного судового процесу за звинуваченням Росії у агресії проти України. Це один із перших кроків на шляху до притягнення Росії до відповідальності.
Today we gather here on
Сьогодні ми зібралися тут, в дійсно історичний момент, який, я вважаю, є визначальним для історії, коли цивілізований світ не тільки говорить, а й демонструє конкретними діями, що відповідальність має найбільше значення.
by concrete actions.
Тисячі воєнних злочинів Росії, скоєних в Україні, розслідують в українських та міжнародних судах. Центр дає можливість підготуватись до справи майбутнього, зібрати докази, які згодом можна буде використати у трибуналі. Це підкреслює той факт, що досі не існує юридичного механізму, в рамках якого Росію можна буде притягнути до відповідальності за злочин агресії проти України. Згоди про те, як саме цей трибунал виглядатиме, поки теж немає.
We think that the, the international
Ми думаємо, що найкращий варіант з багатьох причин – це інтернаціоналізований трибунал. Утім, навколо цього точаться постійні дискусії з Україною та іншими країнами, які підтримують Україну. Подивимось, чим вони закінчаться. Думаю, буде справедливо сказати, що Сполучені Штати значно просунулися у цьому за останні кілька місяців.
США підтримали інтернаціоналізований трибунал, український суд, який би отримував міжнародну підтримку і допомогу. Українська влада неодноразово наполягала, подібний трибунал має бути повністю міжнародним. Будь-яка гібридна версія трибуналу, в тому числі та, яку пропонують Сполучені Штати, не зможе досягти цілі притягнути керівництво Росії до відповідальності за злочин агресії через імунітет лідерів країни.
Ми будемо працювати без будь-яких гібридних форматів. Будемо працювати над конкретним трибуналом, щоб від відповідальності за свої злочини, вбивства, катування, як ми розуміємо, хто віддавав накази, щоб ці люди не були недоторканими. Для нас це дуже важливо.
В українській генпрокуратурі наголошують, найдієвіша модель трибуналу може бути створена на базі Генасамблеї ООН. Саме вона мала б міжнародний авторитет і підтримку. Українську позицію пояснює посолка України у США.
Позиція України полягає в тому, що саме міжнародний трибунал, саме трибунал, який буде в той чи інший спосіб освячений Організацією Об'єднаних Націй, це, з нашої точки зору, найкращий варіант, який дозволить вже зараз нам почати це переслідування і, зрештою, домогтися справедливості.
Таку ж думку поділяє експертне середовище. Серед прихильників створення міжнародного трибуналу на базі ООН екс-посол Держдепу з питань воєнних злочинів Девід Шефер. Саме він раніше працював над створенням трибуналів для колишньої Югославії, спеціального суду в Сьєрра-Леоне та трибуналу в Камбоджі.
A lot of
Ми пропонували, і пропонували багато з моїх колег в академічних колах, деякі з урядів підтримують. Так це те, що Генеральна асамблея О О Н може прийняти резолюцію, яка дозволила б Генсеку Об'єднаних Націй розробити угоду між урядом України та О О Н, щоб створити суд із юрисдикцією розслідувати та переслідувати злочин агресії. Переваги цього – створення міжнародного суду та позбавлення Путіна та інших високопосадовців російського уряду та армії особистого імунітету.
У Держдепі ж наголошують, відкритим питанням залишається підтримка резолюції в Генасамблеї О О Н.
The, the political policy question, too, that we wrestle with
Першочерговими залишаються питання політичні. Як досягти підтримки цього у Генасамблеї О О Н? Якщо ми все ж таки оберемо цей шлях, питання, чи є в них юридична влада і повноваження це робити? І друге питання, якою буде підтримка міжнародної спільноти у Генасамблеї?
support in the General Assembly.
США традиційно десятиліттями не підтримували будь-яке міжнародне переслідування злочину агресії. Але на думку радника з питань відповідальності за воєнні злочини Мін'юсту США Ілая Розенбаума, це може згодом змінитись.
And now, um, I think because
Зараз, через безсумнівний жах у цій країні від того, що Росія коїть в Україні, ставлення американців щодо цього змінюється. Змінюється ставлення і серед американських лідерів. Тож побачимо, чим це закінчиться. Я думаю, що ніхто ще не знає, який саме трибунал буде започатковано, але трибунал точно буде створено.
tribunal will be established.
Поки що в світі немає консенсусу щодо формату майбутнього трибуналу для покарання Росії за злочин агресії. Втім, Україна має однозначну підтримку в тому, що агресія Росії буде покарана. Олексій Коваленко, Дмитро Савчук, Голос Америки, Вашингтон.